Я хочу представити до вашої уваги магістерську роботу на тему дослідження та програмна реалізація методів пошуку комп'ютерних ігор. Об'єкт, предмет і мету роботи ви можете бачити на цьому слайді. Суть моєї роботи полягає в тому, щоб допомогти користувачеві знайти щось для себе, якусь гру, яка йому буде подобатись у величезному обсязі ігор, які зараз існують, тому що ця індустрія дуже швидко розвивається і потрібно якось людям допомагати орієнтуватися у цьому просторі. Для досягнення своєї мети мені потрібно було дослідити проблему, вже існуючі методи вирішення та запропонувати щось своє. На цьому слайді ви можете побачити актуальність проблеми. Чому я її вибрав? Тому що обсяги за вісім років, обсяги прибутку виросли майже вдвічі. Ця індустрія розвивається, навіть у зв'язку з тим, що зараз у нас карантин, люди, людям потрібно чимось займатися, тому вони якби грають. Далі для методу, я, логіка мого методу заключається в тому, що ми, я, я розробив персоналізований пошук. Тому замість того, щоб просто видавати результати, які основані тільки на запиті користувача, спочатку я, ну, моя програма задає питання, і на основі цих питань вона вже редактує останню множину, вона її підганяє саме під користувача на основі його відповіді на, на поставлені питання. Мову, мовою я вибрав C-Sharp, тому що це мова високого рівня, вона більш безпечна для комп'ютеру. Також ця мова, вона дозволяє автоматично керувати пам'яттю, що дуже спрощило сам процес. На цьому слайді ви можете бачити, в мене у програмі всього є користувач та адміністратор. Вони можуть, ну, в принципі, в них взаємодія дуже схожа, але адміністратор може редагувати та додавати інформацію про ігри, а користувач може залишати коментарі, що адміністратор робити не може. Але адміністратор може редагувати, видаляти коментарі, які йому там не подобаються, чи щось таке. І для адміністратора недоступна функція реєстрації. Його, він вже його назначає. Це структура бази даних. У мене реляційна база даних з міжмножинними зв'язками, тому що, наприклад, жанри, мабуть, ну, у одної гри, у одній гри може бути декілька жанрів, або вона може підтримати мультиплатформеність, або декілька мов у цій грі може бути. Основним модулем роботи у цій грі був модуль роботи з даними. Він взаємодіє з зовнішнім, ну, з користувачем. Вся інформація, вона працює через цей модуль.
О, На цьому слайді ви можете бачити, як відбувається, як працює програма. Спочатку реєстрація або авторизація, далі тип облікового запису обирається. Якщо це користувач, то він може робити пошук, персоналізований пошук, вибір гри, писати коментарі, а якщо адміністратор, він може редагувати, додавати дані про гру. На цьому слайді ви можете бачити, як виглядає форма адміністратора. Ну, ця форма, вона також спільна із звичайним користувачем. Він може шукати ігри, може бачити коментарі, але от три кнопки, які знизу відкрити, редагувати, створити, немає у користувача редагувати, створити, у нього тільки функція відкрити. А також одна, одна кнопка, вона не працює, ну, тому що це найперший коментар, немає там надписів назад. Якщо вибрати наступний коментар, там буде надпис назад. На цьому слайді представлено форма для створення нового запису про комп'ютерну гру. Ця форма доступна тільки адміністратору. Тобто він може вносити якісь зміни або просто додавати нову гру. Так виглядає інформація про гру. Ця інформацію, цю інформацію може переглядати як адміністратор, так і звичайний користувач. Але адміністратор не може ставити оцінку та додавати коментарі. Ці функції для нього недоступні. На цьому слайді представлений, як, як власне працює мій пошук. Користувач вводить слово wild, але йому відображаються не всі ігри, тому що він до цього в персоналізації указав, які йому жанри подобаються, які ні. Тому деякі ігри не потрапили до цього списку. Я на цьому слайді ви можете бачити висновки. Завдання на дипломну кваліфікаційну роботу магістра виконані повністю. Я вважаю, що доповідь закінчена. Дякую за увагу.